Доброго дня, шановні дописувачі мого каналу. З вами знову Сергій Сугак та пасіка родини Сугаків. Сьогодні в мене біля будинку є декілька вуликів. Одна із них це на українську рамку в тому вулику, який я показував зимою в попередніх роликах. От. Пасіка вже оброблена полосками від кліща. І наразі я буду їх уже повністю збирати на зиму. От. Покажу. І обробка щавельною кислотою. От. Сім'я сидить на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 вулочок. Можливо, ще одну скорочу. Це буде видно трошки пізніше. От. Тут за заставною дошкою є дві рамки. На обсушці вони були. Їх буду забирати. От. Ось такі рамочки відбудували цього року. Ця сім'я була на магазинній рамці, цю залишу ще, тому що тут трошечки треба обсушити. От. Аня, дай мені від телефон. Ось. Бджоли обсиджують вулочки, вони сидять там глибоко. Їх звідси не дуже видно. Запас меду є повністю. От. От видно, вони в глибині сидять бджоли. От. Використовую також пінопластові дошки для заставних. І держи. Ті пальці не закривай, щоб звук чути було. От. Ось так. Зараз оброблю щавельну кислотою. Таким чином я склав. Ця рамочка пізніше буде забрана. Це накрито. Тут спереду продих, ззаду продих. Сім'я на теплий занос. Так у мене по конструкції вулика виходить, я собі так і роблю. О. Розвів щавельну кислоту. От, на медовий сироп, щоб краще злизували. І по вулочках для контролю. О, трошки сердяться. Але ж це українська степова, вона ж не може бути зовсім, зовсім, зовсім не сердитись. От, так, і ще оцю вулочку трошки. Ось так. Уже утеплення давати не буду на зиму. Запрополісували холстик, дивіться, як чудово. От. Цей холстик буде їм накритий на зиму. Ось так я їх теж пускатиму в зиму. І так як Ярослав Муха показує в своїх роликах, що пізніше буде в кінці лютого дано утеплення, я точно так само за його рекомендацією роблю і виходить дуже хорошо.
От. Дах, сітка тут стоїть, щоб по прорізи вийшли трошки більші, через них міль може пролізти, тому засіткована. І ось усе приготування до зими. Ще пізніше в листопаді ще буде один контрольний раз обробка щавельною кислотою 20 грам на літр, так як звичайна рецептура. Дякую за увагу, до нових зустрічей.